Опана. Щось красненьке горить. Кровосося. Ой. А хто це такий? А хто це такий? Це не кровосося, пацики. Це що в мене? Ой, хто та? Що ти на мене ліг? Так а де він? Я тікаю. Ой, це скло. Якесь психа, короче. Якась псина на мене нападає ще, пацани. Це дурка. Хулі ти пригаєш, сука, вовчик, бля. Та я тебе не попадаю даже, господи. Аномальні зони якісь. Єбуть, бля. Та пошел ти пі... Бігаєш тут мені, мішаєшся. Я чинюся. От єб... Пошел отсюда нахуй. Я в болото заліз, хлопці, поможіть, бляха, муха. Я не йду, радіація росте. Де ти? Що ти пригаєш? Бля? Поможіть. А! Сука! Він ззаді підкрадається.